Добрий вечір. Або день, або раночок, але сподіваюсь, він добрий. А, мене звати Король Настя. Мені двадцять три роки, зріст метр сімдесят один. Я закінчила Карпенко-Карого, майстерню Дмитра Михайловича Богомазова. Зараз я в театрі. Тут е, вже як рік працюю, я дуже цьому рада, бо тут є багато можливостей, багато типажів, ролей, які я можу зіграти, і це круто. Е, зазвичай мені дають е, таких стерв через типаж певний, але я вірю в свій діапазон і в своє бажання розвиватися, і що він набагато більший. От, е, роботи, якими я пишаюсь, це був повний метр у Вінсента Ворда, ми знімалися англійською і українською, але, на жаль, по певним причинам він не вийде. А так, серіали, ситкоми теж були, але поки це не те, що б хотілося показати і сказати, ось, це воно, дивіться. А, тому, тому рада знайомству, буду рада попрацювати, позайматися творчістю, поекспериментувати, можливо, з чимось познаходити. От. Дякую вам за увагу.